Обірвався повністю і, сподіваюся, назавжди російський ринок в той час, коли у них є потужна руснява гілка політична. Сталося те, чого у Кишиневі не було, та я би сказав, ніколи. Без жодних партійних прапорів, лише прапори Молдови і Євросоюзу. Пам'ятаєте? Україну, Євромайдан.
Для меня Российская Федерация – это война. Мы сегодня в безопасности благодаря Украине.
І отут найголовніша, реально найголовніша перемога, зокрема України. Нам часто видається, що Молдова нарешті стала на проєвропейський шлях. І дійсно в центрі Кишинева цими вихідними зібралося просто неймовірне за масштабами зібрання за європейську Молдову. Всі підтримали президентку Санду, але насправді не все так просто. Це зібрання довелося збирати, тому що Санду втрачає популярність, по суті. Вона розуміє, що у наступних виборах, принаймні парламентських, її партія програє. І ніхто не знає, чи вдасться врятувати європейську перспективу після того. Тому її планують і пробують зафіксувати. Я поясню, що відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди» і часто на нашому каналі розповідаю не лише про Молдову, а також про інші держави Великої Європи, скажімо так, до якої, звичайно, належить і Україна. Ну що ж, я розумію, що ви зараз послухаєте, підпишетеся, будете дивитися наступні відео, якщо ви ще не підписані на нас, але поясню все по пунктах. Якщо, ну, цілком можливо, ви пропустили вихідними, сталося те, чого у Кишиневі не було, та я би сказав, ніколи. Насправді, зібрання такого масштабу мали місце на початку 90-х. Ну, коли всі держави, точніше не всі, але багато держав колишнього Радянського Союзу, новоутворених держав, у них було національний підйом, хотілося чогось досягти, зібратися разом, тоді були волелюдні мітинги на кшталт нинішнього. Але у сучасні часи, а тим більше на підтримку європейської інтеграції, такого не було просто ніколи. 80 тисяч учасників, і це не перебільшення. Всі кажуть, що приблизно кількість є саме такою. Найважливіше, без жодних партійних прапорів, лише прапори Молдови і Євросоюзу. Пам'ятаєте? Ну, нагадує точно Україну, Євромайдан. Вони вийшли для того, щоб зафіксувати: Молдова йде до Євросоюзу. Ну, здавалося б, очевидна штука. Чого її фіксувати? Ну, коли в Україні був Євромайдан, було ясно, люди мали вийти в великій кількості, тоді там до мільйона виходило, мали вийти на вулицю, щоб сказати Януковичу: ми хочемо в Європу. Кому ж кажуть це молдовани? А насправді є кому. Річ у тім, що в той час, як у Кишиневі зібрався такий волелюдний мітинг, в інших регіонах Молдови, в, скажімо так, більш проросійських, будемо говорити відверто, зокрема у Гагаузії, проходили рівно протилежні процеси. Там зараз, ну, наприклад, в Гагаузії Саме переміг керівник цієї автономії, керівниця точніше, яка геть не підтримує європейський шлях і, ну, є відвертою агенткою Русні. Це на півдні Молдови. На півночі Молдови, в місті Орхей, в Бєльцях також того ж дня проходили мітинги проти влади. Ну, звичайно, ніхто там не говорив, що, типу, ми не хочемо європейського майбутнього для Молдови. Всі казали про те, що там Молдова буде багато, але, ну, якось окремим шляхом. І от саме це співпадіння підштовхнуло людей вийти на вулиці. Зокрема, це співпадіння. Люди розуміють, що насправді, ну, я маю на увазі, звичайні молдовани, звичайні мешканці Кишинева, інших міст розуміють, що європейський шлях Молдови – це <laughs> зовсім не гарантовано. Тим більше в нинішні часи. Тим більше тоді, коли у Молдові знають, Росія ще не зупинилася. До речі, про те, що думають про це у Молдові. От важливий нюанс. Ми розуміємо, що, звичайно, румуномовні молдовани, ті, хто навіть особливо ті, хто відчувають себе румунами, бо це все-таки дві різні національності, хоча й одна мова, вони більше прихильні до європейського шляху. І саме тому Майя Санду, чинна президентка Молдови, намагалася залучити до себе якомога більше російськомовних. Тобто тих, хто ще не переконаний, що Молдові треба йти у Євросоюз. І перед цим мітингом, перед величезним мітингом, який готувався більш ніж місяць, вона дала інтерв'ю, одне з дуже небагатьох її великих інтерв'ю російською мовою, де дуже чітко заявила, що вона думає про Росію та про Путіна.
Для меня Российская Федерация – это война, это государство, которое не ценит своих людей, где человеческая жизнь ничего не стоит.
Кто для вас Владимир Путин сегодня?
Он человек, который начал войну, и в этой войне погибают очень много невинных людей. Если тебя не уважают, то это наверняка не стратегическое партнерство. Когда Россия держит против воли нашего народа 30 лет войска на нашей территории, это не стратегическое партнерство.
Непогані думки, <laughs> чи не так? Так от, я повернуся до того, на що ж їй доводилося все-таки проводити цей мітинг. Ну, що він змінив? Ясно, не тільки думку тих людей, хто туди прийшов. Ну, ті, хто прийшли, вони вже підтримують ЄС. Я це розповім після того, як нагадаю, не забудьте поставити дзвіночок під цим відео, ви будете бачити наші нові блоги, будете дізнаватися про події у країнах навколо нас першими. Ну і, звичайно, лайкайте це відео, лишайте коментарі перед ним, а тепер поясню. Отже, ну, Ми всі в Україні чудово знаємо, бажання бути європейськими кишеню <laughs> не завжди наповнює. І у Молдові зараз під час війни, в ті часи, коли у них обірвався повністю і, сподіваюся, назавжди російський ринок, на який вони постачали чимало продукції, а людям не переливки. Газ зріс в ціні, електрика зросла в ціні і так далі. І, в принципі, уряд Санду, як це називаємо, тобто, звичайно, вона президентка, у неї є зараз прем'єр Дорін Речану, але це все уряд нинішньої президентки, тобто її соратники, він втрачає популярність просто шалено. І якщо сама Санду, в принципі, має шанси на обрання, то її партія, швидше за все, на наступних виборах, ну, не те, що пролетить, але точно не матиме тієї більшості, яка зараз. А зараз у неї майже 2/3, 63 депутати із 101. Тобто така міцна, міцна більшість у парламенті, за якою Санду проводить просто будь-які закони, які хоче. Отже, в її команді вже давно замислювалося, треба щось робити. В той час, коли у них є потужна руснява гілка, скажімо так, політична, яка намагається дестабілізувати, коли є відкриті прибічники Росії, закриті прибічники Росії, їм дуже бракувало соратників. І от зараз цей мітинг в центрі Кишинева був перевіркою на те, чи реально, в принципі, зібрати соратників, які підтримують європейський шлях і зможуть співпрацювати з Санду після виборів, на яких, повторюся, її партія швидше за все втратить більшість. І отут найголовніша, реально найголовніша перемога, зокрема України, тому що нам потрібна європейська Молдова, а також перемога, звичайно, самої Санду. Їй справді вдалося зібрати в центрі Кишинева практично усіх. Ну, крім, звичайно, от відвертих русофілів, типу там комуністів, соціалістів, партії Шор і так далі. А найголовніше, що туди прийшов, запам'ятайте це прізвище, якщо вам цікава Молдова, Іон Чебан. Це нинішній мер Кишинева, який раніше був соціалістом, вважався проросійським, але, ну, як звичайний кон'юнктурник, зрештою почав шукати собі, де краще горить. Ну, типу, росіяни вже перестали платити, і от зараз цей Чебан став проєвропейським, прозахідним. Нам, звичайно, може і цілком може не подобатися те, що люди перевзуваються, політики, змінюють свою думку, але що поробиш? І Санду це теж може не подобатися, але схоже, що вона знайшла вимушено собі партнера. Цікава дуже деталь. Дійсно, Іон Чебан, це от його вважають як цілком можливим, ну, власником золотої карти в наступному парламенті. Може, він і не отримає там більшість, але зможе долучитися до формування влади. Цікаво те, що він зараз перебуває у США. І як, ну, жартують, що взагалі там поїхав туди, <laughs> як кажуть, за інструкціями. Ну, жарти жартами, але насправді зараз він намагається демонструвати, публічно демонструвати свою близькість до Сполучених Штатів Америки, показувати, що він тепер не руснявий, показувати, що він також проєвропейський. І от інтрига була в тому, чи він підтримує цей, ну, зібрання Санду чи ні. Він підтримав публічно, ну, звичайно, не міг прилетіти на один день із Штатів, але оголосив, що збирає всіх своїх прибічників. Тобто мерія Кишинева підтримувала, його прибічники підтримували, зібралися додаткові люди. І найголовніше, це означає, що він зробив вибір, тобто у Молдові з'явився ще один потужний політичний гравець, який буде підтримувати європейську інтеграцію. Ну, по суті, також туди на площу зібралися всі партії, які декларують, принаймні, що вони хочуть йти в ЄС. Але я поясню, що ж буде робити в цій ситуації Санду. Тобто вона віддає європейський вектор комусь іншому? Не зовсім. Зараз, по суті, от ви ж чули ті заяви, які ми транслювали із її інтерв'ю перед Кишинівським зібранням. Вони показові, і таких заяв протягом цієї години інтерв'ю було чимало. Вони показують, Санду обрала варіант бути не просто проєвропейською, не просто прозахідною, а радикальною.
И я хочу вам напомнить, что даже те страны, которые, не знаю, продолжали и продолжают хорошие отношения с Россией, даже если им это не нравится, они не получили меньшую цену за газ. Но при том на них смотрят как на, не знаю, друзей тех, которые убивают людей в Украине. Мы сегодня в безопасности благодаря Украине.
І зараз вона абсолютно відверто мочить Путіна, виключає співпрацю з Росією, ставить ставку не лише на ЄС, але навіть згадує про НАТО, що для Молдови це просто якась фантастика. До речі, у нас в нашому архіві було нещодавно відео про те, чому Молдова не хоче в НАТО. Ми лишимо посилання на це відео у коментарях, у описі, продивитися його, якщо вам цікаво, бо там насправді не все так очевидно. Так от, Санду обрала бути повністю антиросійською. І от хтось інший, ну не лише Чабан, але також, можливо, інші партії з'являться, які спробують забрати таку центристську або, скажімо, більш нейтральну нішу.
Для нас це шанс. Для нас це шанс, що Молдова, зрештою, лишиться прозахідною. Навіть після того, як відбудуться наступні вибори, у яких, ну, будемо відверті, теоретично навіть і Санду може програти. Хоча це найменш імовірно. Знову ж таки, повернуся до того, от, як їй вдалося провести цей мітинг. Це просто майстер-клас політичної гри. Президентка, ну, яка насправді має свою партію, яка формує уряд і так далі, їй вдалося позиціонуватися так, що нібито вона над схваткою, і вона була єдиним політиком Молдови, який виступав зі сцени. Да, уявіть, всі інші партії прислали туди партактив, <laughs> і жоден із них не пішов на сцену. Жоден не приніс прапори, а Санду вся в білому. Да? Ще у супровіді європейської гості Роберти Міцоли, президентки Європейського парламенту. Тобто от та вийшла поруч із Санду і оголосила, що Молдова – це Європа і буде Європою. Отже, зараз схоже, що в принципі всі партії готові підтримувати Санду як такого, скажімо, публічного проєвропейського політика, з яким можна погоджуватися, не погоджуватися, можливо, вона хай лишатиметься президентом. Але боротьба за парламент Молдови буде дуже потужною. Втім, нам то яка різниця? Нам, Україні, важливо, щоб поруч із нами був регіон стабільності, регіон, який бореться з Руснею, регіон, який не хоче, щоб на його території була російська армія. І все це ми побачили у резолюції цього мітингу проєвропейського, який відбувся у Кишиневі. Мітинг постановив, що дійсно російської армії не має бути у Молдові, Придністров'я має бути частиною вільної Молдови, яка йде до Європейського Союзу. Власне, основна ідея рішення цього зібрання була в тому, що навіть у Конституцію Молдови треба внести пункт про європейську інтеграцію. Нічого не нагадує. Так, як Україна. Зараз, по суті, Молдова повторює наш шлях. Там, де ми були років 8 тому, зараз перебуває і Молдова. Що ж, побажаємо їм успіху, бо це потрібно також і нам, щоб поруч з нами не було якоїсь руснявої сірої зони, щоб там була зона стабільності. А вам бажаю лишатися з нами на каналі Європейської правди і слідкувати за нашими новими відео. До побачення!